Всім привіт, рибаки! Вітаю на каналі Рибацьке щастя. Весна. Весна вже вступила у свої права повноцінні. Криги немає, погода гарна. І я вирішив зробити вилазку на карасика. На весняного карасика. От таке все. Починається тепер це носіння барахла всілякого, кучу снастей, причиндалів різних. Не то, що зимова риболовочка, там ящичок, малесенькі вудочки, бур. Тут усе більш таке габаритне, об'ємне і велике. Нічого, пробуємо розкладатись, заряджатись, рибалити буду на мотиля, на донку. Коротше, потім покажу. Ставлю 5-6 мотилів на гачок, щоб той карась бачив, щоб його спокусити на покльовку. Ну, не завжди це допомагає. Мені не завжди допомагає. Другі хлопці ловлять. А в мене карась не дуже хоче клювати. Але я все рівно йду на карася, закидаю пару вудочок і чекаю покльовки. Не впізнає він мене. Мене щука більше впізнає, чим карась. Ось так. Готово. Грузик. Від грузика, я знаю, сантиметрів 30. Гачок. Гачок такий, що обертається, щоб не путався, на бусинці. Два стопорочки. І все. І прив'язали до основного шнура і вперед. На карася.
Що, друзі, все готово. Два фідера закинуті. Чекаю покльовки. На рибалку у мене є дві, ну максимум 2,5 години. Якщо б хоча б клюнуло за цих 2 години, <laughs> то вже було б вогонь. Ну, я не вірю, що буде покльовка. Підсак готовий. Ось такий він. Підсачок. Трьохметровий. Розкладна така карбонова ручка. І 45 в діаметрі сам підсак. З такою дрібнесенькою сіточкою. Коротше, річ чудова. Для карасиків саме то. Тим більше можете зробити любу довжину ручки. Складаєте собі, тут є 6 секцій, складаєте, закручуєте на різьбу і регулюєте любу довжину. Прикольно. Ось так я його собі тут поставив. Під рукою, якщо що. Підсік, підійшов, підсак взяв, рибу витягнув. Яку рибу? Звідки тут риба? Звідки тут риба? Ну, коротше, будемо бачити. Розкладаємо крісло.
Так, уже хвилин 40 це все стоїть так мертво, скажем. Хочу хоч подивитися, що там <laughs> з тим мотилем. Я знаю, що він на місці по-любому. Ніхто його там навіть не з'їв. Так, все на місці. Цілесенький мотиль. Цю теж перезакину. Так само. Все на місці. Коротше, друзі, збираюся я. Лишаю цих карасів, нехай підростають. Позвонив колега, каже, що там окунців знайшов, окунці стріляють. Іду половлю окунців краще. Ось так. Оперативненько змотуємо вудочки.
Так. Добре, що це все тепер сучасне. Складається все дуже швидко. Тільки пах-пах-пах. І пішов. Переїхав я, взяв спінінг для окуня. Буду пробувати. Я по-любому приїхав уже по всьому. Він уже не клює. По-любому не клює. Але нічого. Привіт! І? Уже не клює?
Клює, як не клює?
А, клює. І крупний є?
Йди подивися в мішочок.
Ай!
Ти чого ай?
А на бльосинки не буде брати?
Я не знаю, тут бльосінку не дуже повідеш, блядь, бачиш?
А я спробую.
Попробуй, може.
Ой, блін, тут можна загриміти. А, то це нормальна риба.
Ну, а що? А що я
Видиш, як ти вдало пішов на риболовлю.
може там що ти просто так, то чуйку ти маєш, що взагалі не можу йти.
Ти чуйку мав. Я казав, що карась клювати в мене не буде.
А він ніде не клює.
Треба від неї знайти.
А що крупний ні? Я попідряд почала брати.
А ти щось малесеньке дуже поклав, да?
Ну да, тебе ще нема маленького.
Та щось є таке саме менше
Та я думаю, що чуть поки по-любому буду брати.
2 дюйма.
То що я поводок укоротив.
Коротке треба.
Ну я...
Так, поставив я відвідний ларву таку. Якщо треба буде, щось буду друге шукати. Ну, спочатку спробую на таке. Ну що, окунь, він може вже й не клювати.
І особливо може.
Дуже дрібний.
Є але дрібний. Крупний є тут по-любому, не крупний.
Видиш, великий.
Кіндьох, кіндьох, потім дивишся і близько.
Малюсенький, але зажував гарно. Непевно він дюгає, іде підростає. Я попереджав, що мене краще не кликати.
Ну, ти не вірив, а тепер ти знаєш, що буде клювати, до мене не дзвониш, бо перестане.
А як знаєте позвонити до колеги? Це вже мурині почали злітати. Їм наче все, це вже поболіло.
Друга приманка. І другий окунь. Розмірчик. Ну, з таким можна миритися розмірчиком. Де? Кайфуй, малий.
Вчора почало все жабуриння відбивати, знаєш, відтоді, може, то, що мальок тут тримався.
Так. Малька тут дуже багато. Біля берега особливо. Що?
Ти тако вставай тут і напрямок бери таку туди.
Добре, кидай, лови. Мені що риби треба? Я вже кайфую. О, бо хорошенький. Так. О, красунчик весняний. Дивіться, який красень. Гарний, гарний. Це гарно взяв. З ударом таким класним. Так як має брати окунь.
Окунчик. О, красунчик. Гарний. Шикарний окунець. Малючок. Красунчик. Дивіться, який красунчик. Яких окунців удовольствие одне ловити. Клас. Переходжу в інше місце. Спробую, що тут окунь скаже мені. Може, він тут буде мовчати. Нутрія плаває тут. Чи то ведра. І окунь клюнув. Вона приплила, і він клюнув. Такий непоганий матросик.
Ой, сходу при падінні удар був. Оце гарно взяв. Справжнім таким ударом, як окунь. Тому що він непоганий. Боєць такий. О. Ось такий красун. Гарнюня. А ще один якийсь непоганий. Ще, мабуть, краще, ніж той. Так, це ще краще. Ух, який красун. <laughs> Чарівно. Ох, це да, це клас. Гарненький. Ох, це красунчик. О! <laughs> Красунчик. Шикарненький. Ну що, друзі, така сьогодні вийшла рибалочка. Суперова. Прийшов на карася, наловив окуня. Супер. Всім до зустрічі, всім пока. Зустрінемось на рибалці.